Привіт! 29 червня, 7 ранку. На дворі знову непонятно, бо вчора тільки почалось сонечко, вже все. Сонечка нема, у нас отаке щось по погоді. Хмарно, сонця нема, але хоча б плюс 20. Такое. Коротше, та й все. Що, вчора пізно вернувся, так пізно, що навіть не хотів вже бритися, було впадло, тому треба буде сьогодні побритися, а післязавтра йду вже постригтися. Нарешті. Та й все. Так. Ja chcę nagrać, w jakim kurzu pan jest. Nawet włosy masz takie. Dawaj bez wulgaryzmu. Bez wulgaryzmu. O, dobrze. <laughs> To taki robak, robak ci wyszedł.
Motylek.
Motylek, no.
Z sześcioma cyckami.
<laughs> To się nazywa BMW. Oho. Ну і все, кінець дня, нічого не знімав. Зараз якийсь такий період, мабуть, буде, що нічого особливо не буде відбуватися. Таке туди-сюди на роботу. 18:30, кінець дня цього. Сонечко в нас трошки вийшло, але сонечко і холодно. Дує вітер, і воно реально холодно. На дворі плюс 20. І ото, як кажуть, сонце світе, а не гріє. Така сама ситуація. Треба ходити в кофті, бо прохладно реально. Та і все. Сьогодні на роботі, до речі, був заснув. Так чисто при цей і заснув, бо я щось заморився. Так що все, їдемо додому.